Для одних це наче святиня, а для інших лише метод наживи. На Сумщині затримали цвинтарних крадіїв. Троє чоловіків, найстаршому двадцять сім років, середньому двадцять шість, а найменшому двадцять два, заробляли на кладовищі. Знімали та витягували все металеве – паркани, огорожі, постаменти, а потім здавали на брухт.
В цілому протягом одинадцяти ночей ці громадяни скоювали крадіжки. Вже встановлено місце, де збувалось викрадене.
Ось це понівечені могили, які сплюндрували зловмисники. Чоловіки кажуть, намагалися обкрадати місця поховань обережно, щоб не пошкодити могили. Однак, зізнаються, не завжди це виходило. Інколи пам'ятники, втративши основу, падали та ламались. Потім вантажили здобич на тачку і везли до найближчого пункту прийому брухту. Затримані кажуть, в середньому винесли з кладовища майже тонну металу. Втім, свої вчинки виправдовують.
Ходили в восемь часов вечера. До одиннадцати работали. Поднимали плиту, доставали углы и ложили плиту обратно.
Затримані не мають ані освіти, ані житла, ані сім'ї. Двоє з них – колишні вихованці інтернату, третій також сирота. Не маючи законних засобів для життя, довгий час вони кожен окремо перебивались дрібними заробітками. Експерти з питань всиновлення кажуть, можливо, саме життя та виховання хлопців в інтернаті і стало основою такого способу життя. Адже ставлення співробітників інтернату до вихованців часто неприйнятне, воно не таке, як потрібно підростаючій дитині. Дитина потребує любові, піклування і підтримки. Інтернат нічого цього дати не може. В таких умовах спотворюється психіка, а насильство та брак любові і піклування дає про себе знати у дорослому житті.
Такие дети, выходя из интерната, они не знают, что такое семья. Они не могут создать семью свою. Они не умеют жить, они не умеют ухаживать за собой, они не умеют зарабатывать денег. Они не умеют практически ничего. Они не социализированы.
Наразі проти затриманих відкрите кримінальне провадження за статтею «Наруга над могилою». Чоловіки можуть сісти за ґрати на п'ять років. Подібні ситуації – лише підтвердження того, що діти, які жили в інтернатах, не готові йти у доросле життя. Вони не знають, куди себе подіти. Їм ніхто правильно не розповідав, що таке добре, а що таке погано. У них не привита любов ні до чого. Можливо, якби ці чоловіки дітьми зростали у сім'ї, вони б не стали на кримінальну стежку. Треба усвідомити, інтернатні заклади вже себе віджили. Альтернатива є – прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, тобто родина, яка любитиме дитину та формуватиме у ній людські цінності та якості.